З цього часу починається блог, як ми їдемо з донькою в Братиславу. Саме туди вона поступила. Словаччина, а вчитися буде в столиці Словаччини в Братиславі. Всі деталі трошки розповім, коли ми вже подамо документи в інститут, завеземо, не подамо, а саме завеземо, все буде підписано, все буде ок, тоді вже все розповім в подальшому відео. А що вам хочу сказати? Буду розповідати, як ми добираємося. Ми сіли в автобус, їдемо зараз до Ужгорода. І вже і в Ужгороді пересідаємо в автобус в Братиславу. А що відвідаємо, які місця, покажу коротенько саме місто. Всі деталі не буду розповідати, тому що ми їдемо туди по справам, а не подорожувати, але не як туристи. Якось так. Але буде цікаво. І якщо вам буде цікаво з приводу, як дитина поступила в Братиславу, буде трішечки згодом, коли вона вже там буде навчатися, обов'язково всі деталі відзніму. Коротше, приїхали ми в Угорщину. Затримка на таможні була 6 годин. 6 годин нас затримували. Що буде в готелі або до 12 доїхати. Якось так.
Ви вже зрозуміли, що в Братиславу ми добиралися через Угорщину, тож дорогою познайомилися трішечки із цією країною також. Ми вже приїхали на автостоянку, яка знаходиться, ви взагалі будете шоковані, одразу біля торгового центру, де в нас ставлять автомобілі, відвідувачі саме торгових центрів, а тут автостоянка. Я, звісно, цього не зрозуміла, але ну хай, це дуже зручно, коли чекаєш автобус і ходиш потім по торговому центру. Якесь таке рішення цікаве. Так як в нас заселення о 3 годині дня, ми вирішили трішки походити по торговому центру. І хочу одразу сказати, що цей торговий центр нічим не відрізняється від нашого. Хіба що у нас гривні, а тут все в євро. Ну і мені здалося, що все трохи дорожче. До речі, ця кав'ярня мені дуже нагадала на Мілаку нашу. Ми не стрималися з донькою, поїхали в готель і залишили сумки біля рецепції там для зберігання і вирішили прийти згодом вже заселятися. Тим часом пішли шукати ресторан, який поряд отелем. Тож показую, куди ми зайшли. По вулицям я не орієнтувалася, я не запам'ятала, де воно і що. Але назви я вам буду показувати. Стрітфуд, кафе-бар.
Я навіть не прочитаю правильно, тут назву я вам показала. І заходимо всередину, покажу вам. Дуже таке оригінальне, стильне кафе. Мені сподобалось і, до речі, дуже-дуже смачно було. Подивіться, які картинки тут, таке, знаєте, з викликом кафе-бар. Ми зробили замовлення і очікували максимум десь 10 хвилин. І все дуже смачне було. Ось такий суп-пюре. І тут з квасолькою він був, там з сиром, дуже вкусно. Карина, як завжди, бутерброд замовила, і вона гамбургер, і вона говорила, це один із самих смачних, які я тільки їла, тільки те, що подали без рукавиць. А мені ось так, і я дуже наїлася і довольна була, тому що вздовж дороги їли хот-доги. 6 годин вечора ми вже заселилися, прийняли душ, поспілкувалися з куратором і їдемо гуляти. Трішечки стільки встигнемо, стільки погуляємо. Ми це сприйняли нормально, тому що ми не туристи, а приїхали по справам. Тут ми проходимо президентський палац, саме тут зустрічаються різні політики. В принципі, як в США, от Білий дім, так і тут цей президентський палац. Після того сіли на тролейбус та під'їхали до Братиславград, одне із визначних місць в Братиславі. Спочатку ми пішли на оглядовий майданчик, тут дуже гарно все. Обов'язково зверніть на це увагу, хто тут буде, тому що тут кожен куточок просто неймовірний і вигляд з майданчика теж гарний. Я одразу побачила одну локацію, а саме ресторан УФО, який в перекладі означає НЛО. І я впевнена була, що я ввечері його відвідаю.
Так, ми на території Братислава Град. Зайшли безкоштовно. Дуже гарно. Зараз зайшли в кафе попити, взяти водички попити.
До речі, на території Братиславград є ще музей зі старовиною зброєю, там різні меблі старовинні, тож не забудьте, можете також відвідати. Але ми просто походили по території, розглядали Дунай та краєвиди Братислави. Тут дуже все гарно, красиво, є де пофотографуватися, місце варте уваги. Після того ми вийшли іншим виходом і, звісно, ще побачили одну локацію, яку я собі скринула, що хочу побачити. Це дім доброго пастора, який зведений 1760 року. І тут зараз відкрився музей годинників, тож будиночок теж вартий уваги, і можете зайти в музей, коли у вас буде час. Тут, до речі, навколо багато затишних кав'ярень, де можна каву попити, вина, загалом посидіти та відпочити. Тим часом я ще ближче добираюся до цього ресторану, і в мене вже відговорок немає, що я туди не потраплю, тож зараз ціль направлена саме туди.
Кажи щось для історії. Хочеш тут навчатись?
Да, мені тут подобається. Спочатку не сподобалося, що скучно, але ні. Хорошо тут.
Бачиш, дуже гарно, дуже гарно. І є де гуляти, і красиво, і акуратненько. Мені дуже подобається. Тихе, спокійне місце. Саме головне, що тихе.
Тим часом я доньку відпустила більш знайомитися зі своїми одногрупниками, тому що ми всі разом централізовано приїхали з різних міст України. А я сама все-таки наважилась піти, піднятися на цю тарілку. Ресторан УФО. Саме біля моста є влаштована пішохідна доріжка, де можна пройти на ту сторону, на іншу сторону берега. Дуже легко знайти саме ту територію, де купити квиточки, щоб піднятися на цю красоту. Квиточок коштує 12 євро. Піднімалася я на ліфті, ліфт закритий відповідно. І ось такий оглядовий майданчик тут. Тут дуже красиво. Це місце варте уваги, обов'язково сходіть, хто буде в Братиславі. Це, в принципі, номер один. На території ресторану вхід заздалегідь бронюється. Тут таке ВІП-місце. І є куточки, де приходять відвідувачі, що не бронюють столики. Я їх, на жаль, не показала. Я тут залишатися і щось замовляти не збиралася, тож офіціанти на мене дивилися вже обурено, і це дуже-дуже сильно помітно було, і постійно повторяли міс, міс. Я, звісно ж таки, познімала все і поїхала на таксі додому. Тим часом, 8 ранку, ми вже в університеті вирішуємо всі питання, по яким ми приїхали сюди. Звільнилися ми о 1 годині дня, тож до 8 години саме тоді відправляється наш автобус. У нас повно часу, тож ми їдемо в старе місце Братиславі, там по визначним місцям і саме таким локаціям погуляти. Зараз все вам покажу. Зараз ми біля годинникової вежі, як ви бачите, там годинник. Загалом гуляємо по краєвидам старого міста. І, якщо чесно, знову в пошуках ресторану або кафе, де поїсти, бо дуже голодні. Тут їх дуже багато, є куди піти, є де зупинитися. Ми тут на початку зупинилися в якійсь піцерії, але я кажу, піци точно не хочу після тих ходогів вздовж дороги. Тож, походивши ще хвилин 5, я побачила ось цей такий кафе-бар. А я всередину зайшла і просто подивилася в тарілки, що люди їдять, і в них якась незвична їда була. Кафе-бар називається Сохо, і ми зайшли саме сюди.
Замовили ось таку штучку з рисом, з м'ясом. Це, не пам'ятаю, і диню подають разом з перцем. Отак.
А Каріна якийсь удон замовила з макаронами.
Далі ми просто гуляли, і ще заплановано у нас два місця, в які ми точно хочемо піти, навіть не два, а навіть три. Але я не могла йти швидко, мені хотілося зайти в кожен заклад, в кожну лавку. І тут реально варто уваги, щоб прийти на цілий день сюди.
Коротше, йдемо. Тут дуже багато кафешок, є де поїсти. Можна не спішити, не вирішувати на одній зупинятися. Тут ви подивіться вздовж, просто пахне дуже смачно, дуже скрізь естетично та красиво. Так що буде де посидіти, поїсти, аби гроші були.
Тут саме в центрі старого міста є таке перехрестя, і тут ви побачите чергу до фотографій з цим об'єктом. Це називається чуміл, чоловік, працівник, який просто присів відпочити, сперся відпочити. Не знаю, тут гладять цю кепку, загадують бажання, тож я це теж зробила. До речі, цього чуміла я написала в список своїх бажань відвідати та побачити його. Все здійснюється поки все по списку, я дуже цьому рада. І ще одне місце зараз вам покажу, яке я дуже хотіла відвідати, щоб в мене все вийшло. Це кондитерський музей, ще називається «Кормушка кондитера». Якось так, якщо правильно. До речі, я думала, що я просто прийду тут, пофотографую, познімаю і вийду, тому що ми вже були не голодні. Але ні, тут пропуск тільки тоді, коли ми будемо робити замовлення за людину на 13 євро. Тож у нас виходу не було, у нас сильне велике бажання було зайти сюди, ми зробили замовлення. Поки подавали наші десерти, я тим часом познімала це вирізблення, це просто вищого пілотажу мистецтво, дуже все красиво, це ручна розпис, ручне різьблення, і це просто мистецтво неймовірне. Мені звідси навіть виходити не хотілося. Я навіть не звертала на початку уваги, що я там буду їсти, мені вже подобалась атмосфера. Але десерти мене ще здивували ще більше і сама подача. До речі, тут деякі є речі, які можна купити. Наприклад, ось духи, я так зрозуміла, і ще деякий посуд можна купити. І просто порозглядати, пофотографувати тут неймовірно. Мене так це все вражало. Я була просто в захваті. Тим часом, поки я все знімала, Каріна в іншій залі присіла і вже знімала десерти, які замовили ми. А мені замовлення моє дуже сподобалося. Я замовила гарячий шоколад, їх подали з вершками та пиріг маковий. Це було дуже смачно. Чесно кажучи, я практично на їду не дивилась, я їла і роздивлялася навкруги. От, наприклад, якщо вдивитися в цю собачку чи що це, я не знаю, от з такими грудьми.
Туалет тут, само собою, дуже гарний, особливо ця раковина неймовірна.
Дамс. Ой, клас! Тут не викрутив воду, не виключив. Боже мій. Боже, так тут в кожному такі туалети. Тут більш простіший. Боже, ну я ще в туалети не заглядала. Ой, клас. Тут така нема і тут. Тут уже в пилюці вино стоїть.
Йдемо з Каріною. Знаєш, як це називається? Михайлівська брама, якщо не помиляюсь. Різні магазинчики, тут сувенірчики, все, що хочеш. Кав'ярні. От реально є куди піти, ну, в принципі, як в центрі. Дуже гарно, затишно.
До речі, щоб піднятися на Михайлівську браму, вам потрібно зайти у цей музей лікарств, фармацевтичні музеї, і тут можна купити квиточки і порозглядати, в принципі, як колись стояли ліки, як було колись оформлено. До речі, ми з Каріною не стали підніматися, не захотіли і, в принципі, вже трохи були втомленими.
Нам туди.
Після того ми ще на завершення зайшли в Starbucks. Я не знаю, тут, мені здається, вся молодіж тусується, всім тут подобається, як в нас в Макдональдсі, так тут в цьому Старбаксі. Я нічого тут цікавого не побачила, але це типу круто, не знаю. Також тут ще одним цікавим об'єктом є цей солдат з армії Наполеона. Біля нього всі фотографуються, знімаються, прикалуються. І я є не виняток, тож теж трошки посиділа біля нього. І ще ми зайшли на територію старої ратуші, тут пофотографувалися, познімалися, подивилися краєвид навкруги, дуже гарно тут. І вирушили вже до отелю забирати речі і на автобус. Назад ми їхали вже через Словаччину всю, тож на таможні простояли тільки 3 години, і тут я вже зараз в Україні. Ми пообідали і рухаємося далі до Києва. Друзі, буду дуже вдячна за лайки, коментарі, підписку. Будьте активними на моєму каналі. Знаю, що мої відео мотивують вас на дії, і я вам за це дуже вдячна.